Скільки українських в'язнів вивезли до Росії під час окупації території Миколаївської і Херсонської областей? Де вони перебувають і чи можуть повернутися до України? Що пропонують українським в'язням у російських тюрмах? І чи співпрацюють вони з окупантами? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Під час окупації частини Миколаївської і Херсонської областей до Росії депортували понад тисячу сімсот в'язнів. Про місцеперебування більшості з них станом на четверте липня нічого не відомо. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора України. У відомстві зазначили, що за процесуального керівництва Херсонської обласної прокуратури заочно повідомлено про підозру колишньому начальнику Північної виправної колонії номер дев'яносто за фактами депортації і примусового переміщення в'язнів. Усі вони за вироками судів були засуджені і утримувалися в установах відбування покарань Херсонської області. Колишньому керівнику інкриміновано порушення законів і звичаїв війни. За даними слідства, підозрюваний з перших днів окупації перейшов на бік Росії. Згодом він обійняв посаду так званого начальника управління служби виконання покарань окупованої частини Херсонської області. У підпорядкуванні цього незаконно створеного органу були усі захоплені установи виконання покарань регіону. На цій посаді підозрюваний керував процесами незаконного переміщення осіб, які утримувалися в місцях несвободи. Крім того, в Офісі Генпрокурора зазначили, що впродовж жовтня-листопада двадцять другого року за наказом підозрюваного з установ виконання покарань Херсонської області і Снігурівської колонії Миколаївської області на спецавтівках депортували понад тисячу сімсот осіб до аналогічних установ, розташованих у Росії та на окупованих територіях України. Наразі встановлено місця перебування сорока трьох вивезених в'язнів, доля інших залишається невідомою. У відомстві також зазначили, що наприкінці минулого року прокурори скерували до суду обвинувальний акт стосовно цього ж екс-керівника колонії за фактом державної зради. Пізніше, сьомого серпня, у Херсонській обласній прокуратурі повідомили, що також скерували до суду обвинувальний акт за фактами депортації і примусового переміщення понад тисячу сімсот осіб. Із публікацій в медіа відомо, що йдеться про Євгена Соболєва, який на момент окупації очолював північну виправну колонію номер дев'яносто. У прокуратурі додали, що відповідно до Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину, доки її вину не буде доведена в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Зазначимо, що у червні цього року працівники Де Бе Ер завершили розслідування щодо кінолога Херсонського СІЗО, який утримав в камерах затриманих російськими військовими місцевих жителів. Його судитимуть за колабораціонізм і державну зраду.
Крім того, у січні цього року слідчі Державного бюро розслідувань завершили розслідування за фактом державної зради колишнього керівника Херсонського слідчого ізолятора і його заступника. Головна спеціалістка з питань інформаційної політики Херсонської обласної прокуратури Анастасія Васіловська у коментарі новинам Приазов'я розповіла, як саме співпрацював з російськими військовими колишній начальник північної виправної колонії номер дев'яносто.
Так, у ході слідства було встановлено, що він перейшов на бік ворога, розпорядився надати безперешкодний доступ на територію очолюваної пенітенціарної державної установи військовослужбовцям Збройних сил Р Ф, де забезпечив їм місця відпочинку, отримання медичної допомоги. Також, сприяючи окупаційним військам, він залучав засуджених, які там перебували, до проведення робіт ремонтних ворожої техніки. Крім того, використовуючи службові свої зв'язки, він схиляв інших посадових осіб Херсонської області до співпраці з представниками країни-агресора. Коли ж окупаційна влада почала формувати систему каральних органів на тимчасово окупованій території Херсонщини, які входили до так званої Федеральної служби ісполнення наказань, обвинувачений отримав від загарбників посаду начальника у незаконно створеному окупаційною владою органі управління служби ісполнення наказань по Херсонській області.
Правоохоронці також встановили, що обвинувачений керував процесом вивезення в'язнів. Відомо, що їх було понад тисяча сімсот осіб, але точну кількість встановити зараз неможливо, каже представниця прокуратури.
Тривають заходи щодо безпосереднього встановлення місця перебування обвинувачення, обвинуваченого і притягнення його до відповідальності. Наразі він перебуває у розшуку. Покарання йому за вчинені дії меншого, ніж позбавлення волі, не передбачено санкціями інкримінованих статей. Ну а термін ув'язнення його може бути довічним за такі дії.
Загалом Херсонська обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальні акти стосовно двадцяти трьох колишніх працівників установ Державної кримінальної виконавчої служби України, що розташовані на території Херсонської області. Тобто йдеться про колишніх працівників пенітенціарних установ, які пішли на співпрацю з окупантами і влаштувалися до створених ними органів, розповідає Анастасія Васіловська.
Окрім того, розслідуються і факти добровільного заняття громадянами України посад в незаконних судових або правоохоронних органах, створених на тимчасово окупованій території. Так, у липні цього року, наприклад, за публічного обвинувачення прокурорів Херсонської області, прокуратури визнано винним у колабораціонізмі місцевого мешканця, ураховуючи співпрацю з, з правоохоронними органами, йому судом призначено покарання вісім років позбавлення волі. Це, звичайно, був громадянин пересічний, який працевлаштувався у псевдоправоохоронний орган.
Йому тому була інкримінована саме колабораційна діяльність, частина сьома, тобто заняття посади в незаконно створених правоохоронних органах.
Представниця Херсонської обласної прокуратури додала, що також є обвинувальні акти щодо осіб, які працювали у колонії номер дев'яносто і з приходом російських військових залишилися там працювати під керівництвом обвинуваченого начальника. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань розповів, що йому відомо про колишнього начальника Північної виправної колонії номер дев'яносто Євгена Соболєва.
З першого дня окупації одразу став на співпрацю з окупантами і розміщав окупантів і на територію колонії, а згодом на територію колонії організував ремонт повністю військової техніки Російської Федерації, залучаючи до цього якраз заключених, які знаходились в цій колонії. Контролював абсолютно всіх заключених, всіх колоній, які були під час окупації в Херсонській області, керував абсолютно всією пенітенціарною службою. Тоді, на початку окупації, рух опору зробив спробу ліквідувати цього колаборанта. Була прив'язана вибухівка до дерева, де він виїжджав, і вона спрацювала дистанційно, і він отримав травму ног, наскільки я пам'ятаю, дуже сильно, і знаходився в лікарні довгий час в місті Херсоні.
Коли російські військові відступали з правобережної Херсонщини, Соболєв також виїхав. Де він перебуває зараз, достовірно невідомо, розповідає депутат.
Можливо, все ж таки він, але точної інформації в мене немає до цього, що він вивозив в тому числі і заключених якраз до Російської Федерації. Ну, це, знаєте, лягає в парадигму того, що згодом в Російській Федерації всіх заключених брали до лав армії Російської Федерації, чи то через вагнерівські приватну ту структуру військову, чи до лав Російської Федерації, для того, щоб не оголошувати тоді мобілізацію в Російській Федерації, вони спочатку шукали якраз тих, хто був ув'язнений. Ну і, відповідно, з першого дня він займався тим, що примусово нав'язував роздачу російських паспортів.
Сергій Хлань припускає, що російські спецслужби заздалегідь готували собі кадри, які вже перебували на тих чи інших посадах для того, аби продовжити роботу під час окупації. Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, куди поділися ув'язнені з колонії на півдні України після початку російської окупації. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Голова російського фонду «Русь сидяча», який базується у Берліні, Ольга Романова розповіла новинам Приазов'я, що, за даними її організації, з окупованих територій Миколаївської і Херсонської областей у листопаді минулого року вивезли дві з половиною тисячі в'язнів. Деяких відпустили, але решту забрали до Росії.
Их вывезли совершенно с непонятной целью. Вывозил их московский конвой очень жестко. По дороге очень, очень сильно били, были потери, были убиты, погибшие. Привезли их в колонии, распределили по югу России, где-то в десяток колоний. Они, надо сказать, тут же вышли на связь, хотя это было очень сложно. Помогали очень российские заключенные с ними связаться. Они были в Волгоградской области, в Краснодарском крае, в Ставропольском крае. Вот так были распределены просто по зонам. Сидели они в отдельных бараках, и им было запрещено общение с российскими заключенными.
Українським в'язням пропонували російське громадянство і воювати на боці Росії. Але ніхто не зголосився, каже правозахисниця.
Мы очень долго не понимали, собственно, зачем. Зачем все это происходит, с целью чего. И думали, что речь пойдет о вербовке в Вагнер. Да, им предлагали российское гражданство, но никогда Вагнер не смущало отсутствие российского гражданства. Они брали и граждан Белоруссии, и граждан Молдовы, и граждан э, стран э, Кавказа, и граждан стран э, Центральной Азии. Поэтому тут не было никаких иллюзий, что они могут их брать. Но нет. Э, насколько я знаю, ни один э, не пошел.
У колоніях в окупованому Криму до українських в'язнів зазвичай ставляться набагато гірше, ніж у російських місцях несвободи, розповідає Ольга Романова.
Пока они были на территории России, к ним относились более-менее, ну, скорее даже более. И была связь установлена с родственниками, у кого они есть, ну, у большинства есть. И они были обеспечены так более-менее посылками, медикаментами. Когда их перевели в Крым, начался ужас. Вот там, там били, да, там и бьют, издеваются. Очень плохо, практически невозможно с посылками. Но понемножку, понемножку они освобождаются и возвращаются назад. И вот, например, вчера я очень-очень-очень рада, освободили одного из наших вот самых вот таких вот, вот заключенных по имени Миша.
И есть его совершенно чудесное обращение во время встречи в Украине. Миша героический совершенно парень. Его били нещадно, просто нещадно били. Он каждый, каждый день заходил в столовую И К два под Керчью и каждый день приветствовал всех словами «Слава Украине». И в столовой ему отвечала хором, да, «Героям слава». Били его каждый день. Он каждый день все равно это делал.
Втім, українських в'язнів і надалі продовжують схиляти до участі у бойових діях на боці Росії, зазначила правозахисниця.
Что еще характерно? Вот буквально тоже вчерашнее сообщение. Просто они еще посылают нам, ухитряются посылать данные о том, что происходит у них в колониях. Вот вчера я получила от них сообщение. Добрый день, из И К два Керчь уехали двадцать пять человек, вербовка Минобороны. Из И К четырнадцать в Краснодаре тоже уехал этап, уточняем сколько. Это вот пишут херсонские заключенные. Нам обычно сообщают российские заключенные, откуда что уехало. А теперь еще сообщают и херсонские. Они молодцы, ребята.
В'язням, у яких закінчився термін відбування покарання, складно виїхати з Росії, розповідає Ольга Романова. Українська сторона про це знає і веде перемовини. Також допомагають у цьому питанні адвокати і правозахисники.
тридцать первого января прошлого года четырнадцать человек из осужденных херсонских и отбывших свой срок, их посадили в автобусы в СИН. И из, если не ошибаюсь, из Волгоградской области, но, может быть, я ошибаюсь, из Новороссийска, повезли через Москву, повезли на российско-латышскую границу. И прошла первая партия тех, кто были с паспортами, через границу с украинскими, а те, кто не были, их тормознули, вернули назад тех, кто прошел с паспортами. И с тех пор страны Балтии закрыли проход через свои пропускные пункты украинских заключенных. Эти заключенные содержались очень достаточно долгое время в центрах временных содержаний иностранных граждан, потому что депортация невозможна, война. Адвокаты, в том числе наши, работали с этими кейсами. И адвокаты, и волонтеры. И мы сумели их всех вывести через один пропускной пункт, который я не хочу называть, в Белгородской области. Там есть проход.
И с тех пор начался такой вот небольшой такой капельный исход, собственно, исход этих заключенных, у которых заканчиваются сроки.
Голова правління громадської організації «Захист в'язнів України» Олег Цвілий зазначив, що, за його інформацією, кількість вивезених в'язнів з правобережної частини Херсонської області також сягає двох з половиною тисяч осіб. Це все приблизні дані, зазначив правозахисник.
В Херсонській області у нас чотири діючі в'язниці були, колонії і одне СІЗО. Всього утрималося до трьох тисяч в'язнів. Ну, було більше десь п'ятисот тих, хто підсудні, і десь близько двох з половиною засуджених. Підсудним, підсудних не викрали, їх врятували українські військові, коли звільнили Херсон. А за недільку, за днів за десять до звільнення всіх засуджених українських, і хворих, і здорових, і довічників, вивезли через Крим в Росію.
Також російські окупаційні сили вивозили в'язнів із інших окупованих територій, каже Олег Цвілий.
Під час повномасштабного вторгнення дійсно постраждали і Донецька область, і Запорізька область. Під окупацію потрапили і Мелітопольська жіноча колонія, і Маріупольська жіноча колонія, і також Бердянська сімдесят сьома колонія. І зачепило також Миколаївську область, це п'яту колонію. В'язнів фактично всіх вивезли до Росії, декого в тимчасово окупований Крим. Наших засуджених повивозили в Росію в, в різні установи виконання покарань. Це Краснодарський край, Волгоградська область, Владимирська область.
Правозахисник пояснив, чому українські в'язні зазвичай не мають документів, за якими вони могли би повернутися в Україну.
Проблема в тому, що наші, наше слідство, наші правоохоронні органи, коли затримують людину, не завжди е, документи віддають або рідним, або не докладають в особову справу. І більшість засуджених по звільненню опиняється в такій ситуації, що документів у них немає. І це не через їхню провину, а через те, що слідчі або суддя не, не віддали розпорядження, щоб документи поклали в особову справу засуджених.
Окрім цього, звісно, що бували такі випадки, коли засуджений звільняється, знаючи, що від нього в особовій справі були документи, але по факту їх там не, немає. І на якому етапі вони зникли, ну, це також невідомо. Повертати людей зовсім без документів – це величезна проблема.
Олег Цвілий розповів, що його організації вдалося повернути з Росії до двадцяти п'яти осіб. Втім, якщо у людини закінчився термін відбування покарання, це не означає, що російські окупаційні сили її відпустять з колонії.
Ті, у кого закінчився срок в, на, в Криму або в Генічеську, там, в Чонгарі залишилися раби, скажімо так, їх там залишили, частину засуджених залишили і примушують будувати там нову тюрму і будинки для співробітників, зрадників, наших колаборантів і нових росіян, яких прислали в Херсонську область. Така категорія засуджених також в неволі і потребує допомоги.
Правозахисник вважає, що держава має більше докладати зусиль до повернення в'язнів і сигналізувати, що вона про них піклується.
Розумієте, росіяни по-своєму цих людей також переманюють. Вони по-своєму їх там можуть залучати до якихось там о, будівельних робіт, до якихось там військових е, робіт, е, до пропаганди російської. Вони їх їм багато кому пропонують якісь там кошти, ну, якісь пряники пропонують в разі того, якщо вони приймуть російське громадянство і почнуть працювати проти України. А потрібно створювати, я ж кажу, законопроекти, якісь законодавчі ініціативи, амністії, там інші проекти, там нехай їм вважається, рахується срок там день за три, наприклад, в окупації. Ну, хоч якусь там піклування держава має проявляти по цій ситуації.
Наша редакція звернулася до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій із запитом прокоментувати питання, що стосується вивезених до Росії в'язнів, але на момент виходу програми коментаря ми не отримали. Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.